Коли жінка набридла, її відправляли в монастир.
Слава Богу, цього зараз вже немає, такого осуду.
Наприклад, чоловік на фронті, дружина в евакуації з дітьми. І не кожна пара, не кожна сім'я могла це пережити.
Різдво і Великдень – це два свята, коли можна побачити тата.
Не змогла зберегти сім'ю, як це ти зрадила чоловіка, кинула.
Ти коли це слухаєш, усвідомлюєш, через що люди мали пройти, щоб збудувати свої там нові стосунки раніше, і зовсім насправді не так то й давно.
Проблема трудової імміграції, коли українські жінки їдуть в Португалію, в Грецію.
Є жінки, для яких це теж був спосіб своєрідний певної навіть втечі.
Шлюб – це не про кохання.
У мусульманських весіллях дуже часто проговорюється сума на випадок якраз розлучення, скільки чоловік повинен заплатити дружині.
Загальносвітова тенденція, що люди менше укладають шлюбів, менше зустрічаються, менше займаються сексом. Привіт, я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про розлучення.
Ти так позитивно <laughs> почала,
На мою особисту думку, момент розлучення – це взагалі якась завжди трагедія. І, напевно, тут би я позитивно не починала, але, але після кожної трагедії, коли ти на якомусь такому глибокому дні від нього відштовхуєшся і розумієш, що все було на краще.
але так вийшло.
І все одно якийсь період твого життя, він починає покращуватись. Тому він і позитивний в мене цей початок про розлучення.
Ну, я сподіваюся, що в мене таких досвідів не буде. От, але е, насправді я бачу, що да, дійсно історія така, що зараз дуже багато пар з цим стикнулися, особливо через те, що е, вимушено на тривалий час так роз'їхалися, зокрема і через повномасштабне вторгнення. А декого наздогнало, наприклад, ще раніше, коли почався ковід, я в багатьох чула таку проблему, що просто коли люди почали, виявляється, стільки часу проводити разом, вони зрозуміли, що це їм максимально дискомфортно, і ну, у багатьох проблеми починалися навіть до повномасштабної війни, а ще коли просто от ці нові умови та насильно фактично загнали людей в дуже тісний простір, і не всі змогли, не всі змогли.
Так. Я теж помітила такий момент, що, напевно, кризові ситуації, вони заглиблюють такі кризи особистісні в стосунках, і якраз це все проявляється. Вони скривають те, що, можливо, не так чітко і добре разом функціонує, так, і якраз ці кризи, вони починають проявлятися.
Було склеєно.
Якщо ми вже почали говорити про цей воєнний стан і до чого він призвів, от давай почнемо з сучасності. Ми всі помітили, як в дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення воно вплинуло негативно на українські сім'ї, які вимушено були розлучені, наприклад, чоловік на фронті, дружина в евакуації з дітьми. І Це такий негативний вплив, і не кожна пара, не кожна сім'я могла це пережити. Крім того, тут хочеться ще сказати, що, можливо, дехто і використав це саме для того, щоб вийти з тих не дуже комфортних стосунків, не з міцних стосунків, скажімо, можливо, з аб'юзивних стосунків, але не наважувався. А війна спонукала цьому.
Це та підштовхнула до таких рішень вимушено, і людина побачила на відстані, що їй насправді так комфортніше. Але при цьому мені, до речі, здається, що можна сказати, що водночас, з одного боку, оці проблеми оголилися, а з іншого боку, якраз в двадцять другому році дуже багато ж було зафіксовано шлюбів навпаки, тому що і спростили реєстрацію, так, тепер це можна було зробити за один день, не треба було чекати, і для багатьох навпаки оці кризові історії розпалили та почуття, і вони навпаки вирішили чим швидше це офіційно підтвердити та, документом.
Ось ти якраз до мене і підходиш до того, що я позитивно почала. От дійсно, тому що кожна криза – це початок чогось нового і прекрасного. І я б хотіла надати статистику розлучень по Україні. Отже, у нас за дві тисячі двадцять другий рік шлюб вирішили розірвати сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто три пари в Україні. У дві тисячі двадцять першому році зареєстрували розлучень двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім пар.
Тобто більше.
І отже, протягом першого півріччя дві тисячі двадцять третього року кількість зареєстрованих шлюбів в Україні скоротилася на сімнадцять відсотків до відповідних показників минулого року, а натомість розлучень побільшало на третину.
Угу. Та, але з іншого боку, для багатьох жінок, це дійсно, ти вже почала про це говорити, напевно, та, ми почнемо трошки з, з кінця, але це правда, що для багатьох жінок це спосіб е, був, та, можливо, переосмислити. І окрім, якщо раніше ми говорили, ну, ми зараз говоримо про офіційне розлучення або про розлучення, яке на папері ще не зроблене, але сім'ї живуть окремо і вже для багатьох там в кінці, вибачте, другого року повномасштабного вторгнення, очевидно, хто куди вертається, хто не вертається. Ну, тобто, я думаю, що якщо це навіть ще не проговорено, воно вже інтуїтивно в багатьох парах якби вже є усвідомлення, як, чи буде ця сім'я насправді як сім'я, та? Чи які виклики там будуть попереду. Але при цьому ми раніше стикалися з не те, що зі схожими проблемами, але теж з таким, це не ескапізм, це, напевно, неправильно говорити ескапізм, але це історія, коли жінки могли їхати на тривалий дуже час на заробітки і таким чином шукати можливості, ну, щоб так офіційно це не розлучення, але ми не разом, тому і кожен будує насправді своє життя.
Угу. Так.
Мені здається.
Я хотіла якраз на цю тему поговорити. Вона мене почала цікавити, напевно, коли я вперше потрапила на Галичину, і коли я почала спілкуватися з галичанами, ще був такий дуже класний український фільм, який називається «Гніздо горлиці» з неперевершеною Риммою Зюбіною. І там показана оця проблема трудової імміграції, коли українські жінки їдуть в Португалію, в Грецію, в, в Італію. І вони не розлучаються, але фактично сім'я не живе разом. Чоловік, наприклад, в Україні, він доглядає за дітьми, а дружина заробляє кошти, і в неї там, скоріш за все, в багатьох випадках теж уже є сім'я, теж є інші стосунки. У чоловіка в Україні теж є інші стосунки. Але це якась бульбашка, видимість сім'ї, родини, щоб на свята приїхати.
Ну і цінності, та, що ти собі пояснюєш це заради дитини, зазвичай, та, всі пояснюють, що це заради дитини, заради того, щоб у них було гарне майбутнє, але при цьому це водночас для багатьох, це не означає, що це для всіх такий сценарій, але є жінки, для яких це теж був спосіб своєрідний певної навіть втечі, напевно.
Так і цінності. Так, я вважаю, це особисто моя думка теж, вона не претендує на істинність. Якщо у вас є думки, будь ласка, поділіться. Але я вважаю, що для багатьох жінок це втеча з невдалого шлюбу. Просто їм совість.
Ну, або, в принципі, да, він може бути невдалим не так навіть через почуття, а дійсно через отакі економічні чинники. Чому ні?
Угу.
Ми можемо теж про це говорити, що якщо це сім'я, якої не вдалося реалізувати так економічно себе, якісно поставити тут, то вони змушені шукати, і чоловіки теж так само виїжджають, так і розриваються. І я пам'ятаю дуже добре, коли, ну, ми, ми знаємо приклади, коли те саме Закарпаття, та, дуже багато чоловіків раніше виїжджало на заробітки, ту саму Чехію, та, так Угорщину і так далі. І е, коли дійсно це Різдво і Великдень, це два свята, коли можна побачити тата. Е, от. І ця історія теж про те, що потім врешті е, в якийсь момент е, дехто може починати усвідомлення з розряду, а чи це, ну, наскільки це нормально дійсно, наскільки ця сім'я дійсно була сім'єю, чи це була видимість, чи це було, заради чого це все відбувалося. Це дуже складні питання, але вони теж частково, мені здається, ми можемо долучити їх до питання розлучень.
Так. Для мене це те, що якщо люди не наважуються на розлучення, вони можуть йти за цим сценарієм. А не наважуватись саме розлучитися може бути дуже багато причин. Внутрішня причина, може бути зовнішня причина. Якщо ми говоримо про мале... мешканців маленьких містечок, громад, селищ, особливо релігійних, ну ми самі розуміємо, яка людська думка. Не змогла зберегти сім'ю, а, а щось там, як це ти зрадила чоловіка, кинула. Тобто тому є такий образ, що ніби у нас є сім'я, але ми вимушені жити окремо, але вже той час людям легше, і вони ніби не переступають ту межу, що розлучення – це погано.
Але в той же час вони і не живуть разом.
Ну і при цьому можна теж нагадати, у нас, коли був випуск раніше, ми обговорювали ці дуже ранні шлюби, так, що в багатьох громадах раніше було, в принципі, прийнято, що тобі там, умовно, двадцять, та, і ти вже одружуєшся, чи виходиш заміж, там, двадцять, двадцять два, двадцять три. Ну, не всі в двадцять чітко розуміють, чи вони роблять, чи в дев'ятнадцять, да, правильний вибір. І інколи ти впевнений в дев'ятнадцять, що це на все життя, а потім виявляється, що ні. І насправді вибір твій у тридцять був би зовсім інший, і більш усвідомлений, і якісніший. І дійсно був би, наприклад, на все життя через те, що ти вже маєш досвід, а там ти його просто не маєш.
Так, і це все досить особисто. Хтось зрілий до цього і в двадцять років, хтось не зрілий і в тридцять, і в сорок. Тобто це досить все умовно. Але давай повернемося глибоко-глибоко в історію. Коли у нас, в принципі, з'явилось питання розлучення, ну, напевно, потрібно йти до нього через шлюб, так? І а, через такі загальноєвропейські уявлення. І тут би я, напевно, хотіла сказати про цю християнську революцію, про поширення християнства в Європі, коли з'явилося уявлення, наприклад, про рай, і таке, скажімо, загальноєвропейське було, що там в раю кожен сидить в своїй келії і там дивиться там чи на Бога, Творця, чи на, чи на когось, і кожен собі окремішньо. Уже пізніше такі уявлення з'являються в пізньому середньовіччі, в ранній модерний час, що все-таки ти зі своїми рідними, з якими ти прожив земне життя, своїм чоловіком, з дітьми, ти там зустрінешся. І в цей момент якраз змінюється оця концепція, що ти все одно з цими людьми будеш і там спілкуватися, ти до них приєднаєшся. І ми це і зараз в уявленнях бачимо і на території України, що люди думають, що там вони теж зустрінуть своїх рідних.
Ну і взагалі про вінчання, начебто, як багато хто пояснює, що весь сенс вінчання в тому, що на тому світі ці душі знову будуть разом. А так ви не знайдетесь.
Так, і... Ні, без вінчання ніяк. І те, що шлюб укладається на небесах, оце ж знову ж таки християнська концепція, і те, що його розірвати, ну це, ну як ти можеш розірвати те, що вкладається на небесах, так складається. От. І тут уже ця негативна сторона, що розлучатися це не окей, це не добре. І вона пов'язана якраз з християнським світосприйняттям і його концепцією. Ну, але вже, скажімо, в пізньому часі, особливо на території України, ми бачимо свідчення істориків і бачимо в різних а, церковно-приходських книгах інформацію про те, що все одно розлучалися, розлучення були присутні. І особливо це могла робити, наприклад, шляхта в сімнадцятому, вісімнадцятому столітті. Очевидно, що на це мали бути вагомі причини. Можливо, ти хочеш сказати, які саме?
Ну, насправді причин було всього, можна сказати, раз, два і, і три. <laughs> Їх дуже-дуже мало. І якщо ми подивимося на... Насправді, дійсно, фіксували ці розлучення, але рідко, і для цього були дуже вагомі причини. Перша причина, наприклад, що це буквально це смерть одного з подружжя.
Тобто буквально це означало, що тоді ти можеш одружуватися знову. Друга причина – це, наприклад, якщо хтось зі шлюбу, ну як зараз теж це, це, це насправді зберігається, наприклад, не, не пояснив свій стан медичний, так, і, наприклад, не можна мати дітей, а про це не було попереджено, і от тоді вважається, наприклад, імпотенція, да, і так далі. Тобто вважалося, що це може бути підставою для того, щоб розірвати шлюб. Потім кількалітнє зникнення безвісти, тобто не те, що тебе рік немає, а більше.
Та п'ять років, наприклад.
Та, зазвичай в районі п'яти років, це в кінці дев'ятнадцятого століття, наприклад, фіксувалося таке, от на тій же Волині, я пам'ятаю. І тут цікаво, що йдеться про те, що, тобто, ну, чоловік пропав, зазвичай чоловік, не жінка, та, пропадає на кілька років, і тоді вважається, наприклад, він насправді десь там, може, чи загинув, чи ще щось сталося, чи знайшов іншу сім'ю насправді. І оце теж, наприклад, якщо ми пошукаємо, чесно, дуже люблю шукати все різне в генеалогічних групах, так само, як і ти, ну, і там інколи потрапляються такі згадки про те, що шлюб було розірвано внаслідок того, що чоловік видавав себе за іншого. Ну, це от, напевно, десь от приблизно ця ж історія, що в тому випадку, напевно, е- перша дружина могла б розірвати шлюб, тому що він пропав безвісти, а інша дружина, тому що дізналася, що насправді він вже двоєжонець.
Я думаю, сьогодні такі випадки теж можуть бути.
От, і оця ж хвороба, про яку не було повідомлено, і може бути подружня зрада. І там, якщо подружня зрада, то зазвичай та сторона, яка винна, вона, наприклад, кілька років, зазвичай в районі, там, наприклад, семи років, там може суд визначав, скільки років їй не можна, наприклад, одружуватися. Тобто та сторона, яка не винна, могла досить швидко знов вступити в інший шлюб, а от винна сторона повинна була понести покарання, епітимія там, і так далі.
І коли ми говоримо про традиційні шлюби і такі сільські шлюби, ми можемо відразу, напевно, сказати про те, що шлюб не був про любов. Шлюб – це була домовленість часто. Це і шлюб шляхти – це був домовленість, і якоїсь вищої знаті. Тобто родини домовлялися між собою, і цей шлюб укладався як такий ведення спільного господарства або утримання родинних коштів в одному конкретному такому випадку, так, в одній сім'ї, в одних руках. Тобто це управління капіталом, управління грошима. І в традиційному, напевно, світогляді шлюб – це не про кохання. Шлюб про кохання – це вже така концепція вікторіанська, це дев'ятнадцяте століття, що у нас там починається шлюб, це у нас має бути саме на коханні. І, напевно, революція дев'ятнадцятого століття – це поганий шлюб, це шлюб без кохання. Революція двадцятого століття – це поганий шлюб, це шлюб з поганим сексом. І ми бачимо, як змінюється.
Вже навіть двадцять перше, мені здається.
Ну, де як, так?
В ес ер ес ер сексу не було.
Але якось ми з'явилися на цей світ. Так.
А то...
Тому, тому такий момент, коли оця сексуальна революція в середині двадцятого століття, вона нам показує, що в шлюбі може бути кохання, може бути пристрасть, може бути сексуальне життя. І вже тут не всі е, на це погоджуються, на шлюб без кохання або на шлюб без хорошого статевого життя. І це теж якийсь своєрідний вже трансформація стосунків. І, напевно, те, що революція двадцять першого століття, я б сказала, це те, що сьогодні люди, в принципі, це вчені помічають, дослідники фіксують, загальносвітова тенденція, що люди менше між собою знайомляться, менше укладають шлюбів, менше зустрічаються і найгірше, що ще менше займаються сексом. Це теж дослідники спостерігають сьогодні. А чому? Тому що для того, щоб сьогодні зайнятися сексом, людині не потрібна навіть інша людина часто. І не потрібно е, укладати для цього шлюб. Люди...
Ну, раніше, в принципі, та, ти фактично б шлюб тобі це легітимізував, так?
Так. А сьогодні ти можеш зайнятися сексом навіть сам, використовуючи іграшки різні. І тобі для цього не потрібна інша людина. І це вже нова революція і новий час, в якому ми сьогодні проживаємо.
Я не знаю, як з цього питання вилізти тепер на мусульманський світ. Дякуємо вам за підтримку, але якщо ви хочете долучитися ще стабільніше, то ми будемо дуже вдячні, якщо ви долучитесь на Buy Me Coffee або на Patreon, тому що саме там ми допублікуємо такий контент, який насправді більше ніде ви і не побачите. Там є окремі ексклюзивні випуски, це всілякі наші закулісні моменти, які теж не входять у основний випуск на YouTube.
Ну, але якщо ми повернемося, наприклад, з християнської культури, з сучасності в інші, можливо, ти б могла, Даш, сказати, як це відбувається або відбувалося в традиційному мусульманському світі?
Ну, там насправді навіть зараз є дуже поширене уявлення, яке пояснює, чому жінки, наприклад, в Центральній Азії носять, або там Близький Схід, носять дуже-дуже багато прикрас на собі, начебто як одна з, одне з пояснень, це тому що якщо просто публічно тричі відмовитися, що ти більше не моя дружина, то, власне, все. Ну, на цьому офіційно ви вже не чоловік і дружина. І е, це називається талак. Розлучення в, у мусульман називається талак. І вважається, що саме тричі треба промовити певну фразу і або тричі відбути певну процедуру в суді з імамами і так далі. І там дуже цікавий момент є, що у нас збереглися записи з Бахчисарайського палацу після пожежі з тисяча сімсот тридцять шостого року. Там була велика пожежа, коли дуже багато документів кримських татар власне, згоріли. Але ми маємо шаріатські листи з тисяча шістсот сорокових років, де якраз дружина, наприклад, могла подавати фактично та, типу, свою в суд із проханням офіційно визнати її тричі розлученою, тому що взагалі історія така, що ти повинна, тобто якщо ти один раз чи два рази розлучений, це ще не означає, що ти розлучений остаточно. Ти, в принципі, можеш ще бути повернутим, да, в цей же шлюб, наприклад, якщо там чоловік виконає всі умови, та, чи навпаки дружина виконає всі умови, за яких там, на які вони пристають. І там дуже є цікавий момент, що от якщо ти тричі розлучений, то це вже точно, ну, все, чоловік вже не має на тебе жодних прав. А от якщо це ще один і два рази, наприклад, то там, ну, є ще як погратись. І е, є оцей лист тисяча шістсот сорок другого року, якщо не по е, мусульманському календарю, а за усталеним нашим, і там Назанін, дочка Ківана, вона е, оце саме в шаріатський суд подавала на Картбія, сина Башая, за те, що він, е, вони були погоджені з тим, було погоджено перед тим, що він не має наложниць, і що він її не б'є, значить, і що в нього немає другої дружини. Він це, друга дружина з'явилась, наложниця з'явилась, от, і дружина, ну, його, власне, пішла і подала, і сказала позов, і сказала, що ні, до побачення, і мене це не влаштовує. І він мав заплатити певну суму, по-перше, суду за розгляд цієї справи, а по-друге, тобто він погодився на те, що дійсно він відпускає наложницю, що він прощається з другою дружиною, тобто там прямо було проговорено це все, що він все-таки вирішував не робити оцей уч-талак, так званий, у кримських татар це називалось уч-талак, тому що уч це означає три, або талак селясе, селясе це по-арабськи. Те саме три. О, тобто от оця історія, що ти тричі відмовляєшся, да, тричі маєш цю процедуру пройти, це от досить для них важлива історія, і е, саме для от мусульманських країн. І ми можемо це інколи і в фільмах різних бачити, традиційних, та, там, і так далі. Але що цікаво, наприклад, в Ютубі можна побачити фільм уже сучасніший, про Іра... документалка про іранські суди, де показано, як жінки виборюють собі право, та ми прекрасно розуміємо, наскільки це, та, така авторитарна держава. Ми тут мало не щодня знайомі, та, з наслідками цього всього, що в них там відбувається. Але е, жінки насправді, їм супер важко, але насправді в них є можливість розірвати шлюб, але досить схожа історія. Тобто, наприклад, вона має довести, що чоловік неспроможний сексуально, да, і от, ну, наприклад, там були такі ситуації, коли жінка доводила, що А чоловік просто морозиться, вибачте, піти і здати. Тобто він має піти в медичні тести, да, там якісь певні, тобто суд йому прямо призначає, а той, <laughs> той просто розказує, що ой, ні, вибачте, я не можу. І це все дуже довго тягнеться. І найголовніше, що є, є ще така історія, от саме у мусульманських весіллях дуже часто проговорюється сума на випадок якраз розлучення, скільки чоловік повинен заплатити дружині, щоб дружина лишилася все-таки незалежною. І це дуже важливий момент, тому що у нас цього супер рідко, ти взагалі навіть зараз можеш це почути.
Угу. Шлюбні контракти є, але не всі їх укладають.
Але коли вони з'явились, і чи вони до сих пір популярні, а тут ми говоримо про те, що така історія з таким специфічним, можна сказати, шлюбним контрактом у мусульманських країнах вона була абсолютно зрозуміла там з п'ятнадцятого століття, з шістнадцятого, це абсолютно базові речі. Ну і, зокрема, і, і от зараз з тим же, от якщо вертаємось до цієї іранської документалки, то там е, це робиться через суд, зараз це робиться не так просто, тоді теж робилося через суд, але фішка в тому, що ти просто жінка реально має право на певну суму, і якщо ця сума і не буде виплачена, тобто це дійсно судова тяжба стосовно того, що чоловік не виконує своє зобов'язання, які він їй е, ще, власне, як marriage gift це називалось, да, фактично, що він їй був винен.
І ще б хотіла, напевно, на сучасності завершити, щоб ми з мусульманських культур ще перейшли до, до нас. Я таке ще, знаєш, спостерігала, напевно, на наших європейських просторах такий момент, коли, наприклад, чоловік з дружиною, вони не розлучаються, бо це економічно невигідно через якісь там контракти, або через капітал, який є спільний, або ведення бізнесу. Але, наприклад, часто можна якісь такі зустріти моменти, коли жінок відправляють десь жити в інше місце, там з дітьми на острів, або ще кудись там в Іспанію, теж серед багатого населення, так? І потім це як ніби дружина таких десь живе на виїзді, у них теж нічого немає, і ми це можемо по депутатах спостерігати, або там по Путіну, по Януковичу. Це теж ті такі історії.
Та зараз якраз коли ці декларації знову оприлюднили, і багато журналістів вже такі, подивіться, за минулий рік скільки сталося розлучень, вгадайте чому.
Те саме.
<laughs> Так.
Так, а раніше історично царі знать, куди своїх жінок відправляли? В монастир. Коли жінка набридла, її відправляли в монастир на постійне проживання. І це теж чимось було щось подібне. Правда, зараз це не монастирі, правда, це якісь курорти, там і будинки десь в інших країнах. Але теж я тут спостерігаю якусь подібність.
Да, згадала про дружину Януковича, до речі, теж.
Та, дружина Януковича, мені здається, яскравий приклад.
То, мені здається, це просто дуже яскравий приклад був, коли суспільство це дуже бачило, бо зазвичай ми це не бачимо, а тут це якраз була така ситуація, коли всі, всі могли.
Так, коли є дружина номінальна, яка батя я стараюсь, і є жінка, з якою він живе фактично.
У мене і для дідуся, і для бабусі по маминій лінії був другий шлюб.
І дуже цікаво було дивитися і стрьомно насправді, тому що це був початок шістдесятих, коли дідусь розлучався, і е, там достатньо неприємна була історія в тому плані, що дружина дуже сильно налаштувала дітей проти цього. Ну, всі жінки по-своєму борються, так? І, коротше, одна із ситуацій, яка сталася, зокрема, це, що вона налаштовувала настільки, що треба було писати листи в газету офіційно з розряду «тато нас кидає», такого плану. І оскільки дідусь був військовим, то це дуже сильно вплинуло, ну, на військову кар'єру його, так.
На кар'єру.
І ти, ну, і з розряду оце все, що ми бачили в фільмах радянських про те, що викликали на килими, або коли оцей партсобрання і всі обговорюють, який ти там неправильний та, комуніст, то, слава Богу, цього зараз вже немає, такого осуду, да, якогось просто. Ти, ти коли це слухаєш, усвідомлюєш, через що люди мали пройти, щоб збудувати свої там нові стосунки раніше, і зовсім насправді не так то й давно, то це трохи так, да, це напружує насправді.
Але ти знаєш що? Я такий осуд спостерігаю в соцмережах. Особливо це стосується відомих людей, які ведуть своє і показують особисте життя публічно. І коли вони розлучаються, в коментарі можна зайти і подивитися, стільки люди пишуть, не сім'ю не зберегла, від такого чоловіка пішла, не цінуєш. І люди це через свою призму своїх, свого світогляду і своїх думок пропускають, і ми бачимо, що дійсно люди і засуджують сьогодні те, що люди вирішили жити окремо, що їхній союз уже якби не є тим союзом і, і не викор-, не виконує ту функцію, яку вони туди закладали.
Та, це ми вертаємось до питання, що наша громада постійно все контролювала, і оце далі лишається ця потреба чомусь контролювати <laughs> те, як живуть інші, хоча, боже, розберіться спочатку із собою.
Так.
Так?
Мені здається, ми сьогодні підняли досить таку, знаєш, контроверсійну тему, але цікаву тему і важливу тему. І я б дуже хотіла, щоб наші слухачі і глядачі з нами поділилися своїми спостереженнями, своїми знаннями, можливо, вашими думками. Розкажіть нам, що ви бачили, чи погоджуєтесь ви з нами, чи ні. І хочеться все-таки побажати, щоб було розлучень менше і було більше любові у стосунках кожному.
Я, до речі,
І якщо це розлучення, щоб це було відправною точкою до кращого вашого життя для кожного з пари.
так, поділіться, будь ласка, що, тому що тема дійсно складна, дійсно у всіх є своє якісь бачення цього питання, і якщо насправді ви зараз проживаєте цей період в своєму житті, то максимально енерго незатратно і та, ресурсно вийти з цього і зрозуміти, що дійсно знайти в собі сили і підтримку достатньо для того, щоб це був дійсно новий старт для вас.
Дякуємо.
Всього найкращого. Спасибі вам.